Майдан Університетський планують перейменувати на майдан імені Степана Бандери. Ініціативу висунули громадські активісти і вже поширили посилання на голосування у соцмережах. Ми запитали містян, що вони думають стосовно цього.
Я не проти. Думаю, це позитивно вплине. Університетська – це просто про університет, а Степан Бандера – це частина нашої історії.
Його не так давно, як я так розумію, не так давно вже перейменували. І перейменувати ще раз, я не знаю, чи є в цьому потреба. Мені просто, ну як, мені подобається університетський, бо тут, ну, навколо все студмістечка, все університети, тому, ну, я вважаю, що може б залишилось краще.
Підтримую. Я вважаю, це доцільно, треба вшанувати борця за незалежність України.
Я лично ставлюсь положительно. Я рахую, що це у підростковому поколінню вернется к нашим истокам. Я правильно понимаю, что такое история Бандеры. Я считаю, наши герои должны быть героями.
Уже можна було назвати і 30 років назад. А коли зараз, то я чогось більше за військових. Це життя тепер обов'язково треба їм клонятися і треба іми словами, іми прізвищами називати вулиці.
А хіба погано університетська? Тут скільки університетів? Два, три. Освіта для всіх. Націоналізм для найбільш радикальних. А нас не всі радикальні. Тільки 20% населення беруть участь у революціях.